Так, день добрий всім. Слава Україні. Прийшов час дракончику маленькому цьому міняти радіатор. Ось старий, ось придбав новий. Значить, відробив він у мене мотоблок з 12-го року, з 2012 року. Ну, активно він працював років у мене 8. Гектар фрезування в два сліди і косьба до 3 гектарів. Тоже саморобною косаркою, є на каналі, кому цікаво подивитись. Потім був придбаний 12-сильний, і вся тяжка робота на ньому. А на цьому таке: посадка, прополка, окучування. Такий прицепчик, легкі роботи на ньому. Але все рівно 13 років радіатор відпрацював. Значить, виникли складності при відкручуванні. Звідси і звідси пообламувало. Прийшлось на гаєчку і наварювати. Ніколи такого не робив. Вийшло, звісно, раза з третього. Користуюся таким ось полуавтоматом, маска фірми Kaiser 265. Балончик у мене тут стоїть. На літо виніс. Автомобіль там трошки з батьком підварюємо. Проект є по відновленню. Він то варе, а я не особо, бо з зором проблеми. Але тут вдома сам на даний момент і треба працювати. В общем, оце такі виникли складнощі. Обірвало два болти. В таких містах, ці всі міста по кругу, з другої отвори навскрізь. З цієї сторони я ведешечкою пробризкав, вони пішли, а ці всередину входять. Іменно ці два. Так що такі справи. Такий ремонтик. Все, всім дякую за увагу. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім до побачення.